Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з чотирнадцятого по двадцяте липня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. У раків дні народження. Я вітаю вас з вашим святом. Я бажаю, щоб на вашому шляху було лише зелене світло, щоб вам все вдавалося, щоб воно вам, знаєте, було так дуже легко, дуже приємне. Гарних вам свят, нових таких, знаєте, починань. Нехай у вас все вдається. Зі святом вас! Давайте дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у раків, можливо, до вас будуть надходити якісь пропозиції. Можливо, хтось навпаки хоче у вас, знаєте, вас якось підкорити. Але ви не ті люди, що вас можна підкоряти. Ви навпаки, якщо вам будуть щось запропонувати те, що вам не подобається, ви можете сміливо казати ні. На цьому тижні, можливо, саме будуть таке, знаєте, можливо, щось на роботі вам будуть додавати якусь зайву роботу. То сміливіше кажіть ні. На цьому тижні вам треба вистоювати, знаєте, свою позицію. І на цьому тижні ще у вас може бути така дуже гарна якась подія. Можливо, щось в ваше життя прийде, або вам самим захочеться щось розпочати. Можливо, відкрити якусь навіть власну справу. То ось ці карти, які будуть на початку тижня, якщо це у вас на роботі, ви можете побачити, що вас, вам додають щось зайве, і ви скажете ні. І, можливо, у вас з'явиться думка про те, що я давно мріяв або мріяла почати якусь свою справу. То цей тиждень він може бути для вас таким, знаєте, початком нової справи. Нехай воно так і буде. Нехай в вашому житті з'явиться якась така ідея, якийсь інсайт, ви, можливо, щось почуєте. Або навпаки, ось ця ситуація, яка складеться на роботі, вас, так знаєте, підштовхне до чогось нового. Я бажаю, щоб цей тиждень він був для вас вдалим. Нехай в вашому житті з'явиться саме така пропозиція, але щоб вона до вас прийшла легко, без таких якихось хвилювань. Я бажаю вам гарного і легкого тижня, приємних свят такого дня народження, де ви відчули себе тією людиною, керівником вашого життя. Пам'ятайте, на цьому тижні ви можете сміливіше казати «ні» тому, що для вас зайве. Бо попереду вас чекає щось нове. Нехай так і буде. Гарного, легкого вам тижня. Нехай вас все вдається. Нехай кожна ваша справа буде вам лише на користь. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. Давайте, скорпіончики, дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у скорпіончиків, можливо, з'явиться, якщо це по роботі, можливо, з'явиться якась пропозиція. Це може бути або робота в інтернеті, або щось додаткове. Ця карта саме каже про те, що у вас є там, де ви, там, де ви працюєте, а це щось нове. Або, можливо, ви на цьому тижні для себе будете щось планувати. Це може бути якась родинна подорож яка, або щось, може, пов'язане з вашою родиною. Ви будете планувати, і вам захочеться, можливо, подивитися світ. Ця карта може і так програтися в вашому житті. Але що б не відбулося або по роботі, або в вашій родині, карти кажуть про те, що цей тиждень він повинен бути дуже вдалим. Тепло йде від вашої родини, тепло від якоїсь нової пропозиції. Вона дуже гарна. Навіть вона може змінитись, змінити якось вашу долю.
Або ця подорож, те, що ви побачите, може якось щось змінити в вашому житті. Або це пропозиція по роботі, ви додасте щось нове. І для вас в вашій долі це відкриє нові можливості. Я вам цього бажаю, щоб в вашому житті приходили якісь нові пропозиції, щоб було тепле спілкування з родиною, щоб ви для родини робили щось таке дуже приємне і дуже корисне для вас і для вашої родини. Гарного вам тижня! Плануйте, мрійте, додавайте щось нове в ваше життя. Гарного і легкого вам тижня! Все обов'язково буде добре. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. Давайте, мої любі рибки, дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у рибок, можливо, ви щось завершите і за це отримаєте кошти. Щось в вашому житті на цьому, можливо, ви щось брали, якийсь об'єм роботи, або десь навчалися, і ви можете вийти на, після цього навчання на інший рівень вашого заробітку. Або ви щось зробили, і ви отримаєте кошти. Ви будете задоволені собою, задоволені тим, що ви щось зробили гарне, що ви щось отримали. Карти кажуть про те, що, можливо, вам треба додати або щось придбати для вашої родини. І саме це буде, так знаєте, ви будете задоволені, що до вас не просто прийшли кошти, а ви їх там кудись відклали, а що ви їх можете вкласти в вашу родину, в ваших близьких. Це може бути такий, такий для вас дуже гарний фінансовий тиждень, з такими надходженнями, з таким такою, таким теплим спілкуванням з вашою родиною. Я вам цього бажаю, щоб цей тиждень і багато тижнів, багато років було у вас тепле спілкування з вашою родиною, щоб у вас була фінансова така стабільність, щоб ваша родина завжди була поруч з вами і була вам вашою підтримкою. Гарного, фінансово стабільного вам тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!